Привіт, друзі! Я Dominika Maslakova, і я займаюся фігурним катанням, і мені 7 років. Мені дуже подобається фігурне катання. Мені більше елемент із фігурного катання подобається рідбергер. Я б хотіла б навчитися елемент фігурного катання це лібла. Моя сила це що я гарно вмію їздити, а чого мені вдається, тому що я з самого дитинства почала займатися фігурним катанням. Я люблю ще робити, крім фігурного катання, малювати. У мене є одна собака і є два коти. Я ходжу в другий клас і я ще люблю їсти суші. Суші. Суші, суші, суші. Суші, суші, суші. Ням-ням. Мій улюблений персонаж із фільму це є Сонік. Знаєте чому? Тому що я також швидка, як він. І я ще люблю сильно море. Крім фігурного катання, я ще займаюся повітряною акробатикою. Я мрію стати тренером фігурного катання.